Так, змонтували сьогодні змішувачі. Дивись, скільки треба елементів, щоб їх змонтувати. Ну, тримається ніби міцно. Таке. Мені подобається. Мій варіантик. Тут також дві рельси замутили, замурили. Коротше, залишилось забросати. Прикинь, скільки раствора надо. Тут легше, тут просто приб'ємо до плити. Ну, а тут, конечно. шістнадцятий металопласт. Два тройника. Десь тут бак висить, кріпежка. Цей бак. Заглушки. День пройшов не зря. Водонагрівач висить. Коротше, він висить рівно. Це холодильник, поняв. Такий. Ну, коротше. Пол неровний. Під'єднались, все тут намарафітили. Все, тут стояв раніше маленький, маленький пішов лісом, буде великий. Все, кухня, жарим, шкварим, пофіг. Красавчик. Поняв задум. Поки нема світла, щоб розбирати її. Я знав, я знав, що сьогодні, блядь, з дев'ятої до четвертої не може бути світло на роботі. Це дуже приємний графік. Тим паче, коли, блін, мінус десять лупанув, блядь. Нічого, ми підготовлені. Зараз будемо тестити його в квартирі, блядь. Та-дам! Отакі справи. Добрий ранок. Так, по маршалу. Дивись, процес двигається. На кухні готово. Залишилось закріпити. По санузлу штроби зроблені, комунікації прокладені. Умивальник готовий. Сюди треба додати трохи елементів. Трапік під'єднати, з'єднати тут проміжуток каналізації, інсталяція вже стоїть, патрубочок не забути, отам схований. Тут проштробили, треба допаяти. Пішли з тої сторони покажу. З цієї сторони трохи також наброски є вже в системі. Повиводили таких вухастих. Коротше, так видумали. Прокинули трасу зверху. Коротше, все, процес іде. Потрохи є. Завтра закінчимо те, що намітили.
Хеппі-енд. Закінчили воду, каналізацію. Нарешті робота виконана за тиждень, яка мала була виконана бути за два дні. Всім дякую, всім до побачення. Так, дивись. Вузол наш тепловий, запустили його. У нас теплообмінник гріє один, теплообмінник гріє другий, гарячу воду. Коротше. Опалення, гаряча вода. Насос тимчасово під'єднали до, до лампочки, лампочка не працює, коротше, тобто вилка пригодилась. Все, насос циркулює через теплообмінник по радіаторам. Ех, холодна вода, гаряча вода на квартиру, від холодної води і кран перед редуктором холодної води. Коротше, редуктор, фільтр самопромивний. Це мейкелка, у нас там змішувач перед, передавлений, тому у нас відкрита гаряча вода і зараз отсюди гаряча водичка біжить. Перший раз таке відчуваю на собі гаряча вода, блін, будує. Так, це у нас підживлення системи нашої в будинку. один і два атмосфера. Все, все працює, все класно. А, пішли на квартиру. Гаряча холодна вода. Пішли у нас на умивальник в санузлі, на кухню, змішувач в душовій. Пішли сюди. Тут у нас пралочка. І зараз тимчасовий кран. Потім йдемо сюди, у нас приймається водонагрівач. Тому що на всяк випадок, скоріш за все, літом не буде гарячої води. Отакі діли. І пішли трійники далі в наш санвузол. Так, із санвузла вони попадають в тумбу, в цю, в короб. Тут у нас приймається інсталяція і майбутній гігієн. Тут з'явиться каркас, і ми щось будемо до нього мудрити. Трап, душова зона, змішувач, умивальничок, каналізація, водичка. Йдемо на кухню, попадаємо на кухню. На кухню у нас йде мийка, фільтр, посудомийка. Отак. Це радіатор зняли. Внутріпідлогового обігрівача поки в цьому році не буде. Ну, головне, завдання якісь маємо. Опалення запущене, батареї гарячі, тепер тут можна жити, хоч щось. Добрий ранок, субота. Неспокійний ранок, коротше. А виновники в цьому. Тут якась муфта, коротше, з неї мокріє капає. Треба встранити. І вже зняли бачок. Коротше, блін, останнім часом отакі от ніпільочки роблять нерви. Тому все, бачок скрили. Зараз ніпільочок і неспокійний ранок стане спокійним. У всіх такі притрушені, оце, блін, кинуть мене посеред магазину, залишать свій телефон і зникнуть, блядь. Піздець. Так, знайшов ще один плюс. Підніматись сходами, коли не працює ліфт, на дванадцятий поверх. Коротше, коли піднімаєшся, сніг на взутті або розтане, або відпаде. І зайдеш додому вже чистий. А ні, ніхера. Додому прийшов, сніг залишився, мінус відпадає.